Йдемо. Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо про комашок. А ви знаєте, як комашки зимують? Вони ховаються різні тваринки. Кору дерев і груд. Вже настала весна. Розтане весь сніг, появляються санітарії лісу. Тут свій дім. Він називається мурашник. А ви знаєте, мурахи на день злітають приблизно сто блиць. Вони шкодять рослинам. Ще з'являються метелики, п'янки, лимониці, павуч око і жаб-рейниця. А ви знаєте, як перетворюються метелики? Спочатку яйце, потім гусінь, гусінь на лялечку, а з лялечки на метелики. Ще є небезпечні комахи. Та кліщі. Коли йдете в ліс, одягайте шапку або кепку. Оглядаєте себе. Будьте обережні. Надіюсь, що вам було цікаво. Всім пока!